Отак площа. Іду між двома церквами по вулиці Корсо. Пряма-пряма і маю вийти до Вітторіано. Пьяцца Венеція туди. Ну, Вілла Медічі, Іспанію ми вже знаємо. Форі Імперіалі, це форуми, і Пантеон, все туди. Ну, і он проглядається вже в кінці монументальна будівля. Так, Корсо це теж така одна з центральних. До речі, Корсо раніше вона і називається Корсо, бо тут скачки проводили. Вона широка, пряма і довга. Тут гасали коні, <laughs> тепер тут ходять люди. Фенді, дом Фенді завжди на цій площі на своєму фасаді робить цікаві інсталяції. Новорічні були дуже гарні. Ну, тепер якась все із якимось сенсом. Кусок мармуру. Цікаво, чи воно там хоч добре тримається. <laughs> Ну, виглядає так. Туди вулиця пішла до сходів, іспанські сходи. А я йду з тої вулиці, з того боку, там П'яца дей Пополо, і йду от в ту вулицю на Віторіано. Все поруч.
Tuo Figlio che è Dio e vive e regna con te nell'unità dello Spirito Santo per tutti i secoli dei secoli.
Tua fedeltà, perché ho detto è un amore edificato per sempre, nel cielo rendi stabile la tua fedeltà. L'Eterno curerà la sua discendenza. Ho stretto un'alleanza con il mio eletto, ho giurato a Davide Mio servo, stabilirò per sempre la tua discendenza, di in generazione edificherò il tuo trono.
Затори. Все стоїть, поліція. Взагалі сьогодні ніби новини слухала. І тут поліція. Слухала новини. Пьяцца Колонна. Слухала новини, що страйкують потяги. Ніби на вокзалі, ЖД вокзалі Терміні. Всі поїзда, всі напрямки відмінені. Це Зара. Бажання туди зайду. Ну, до речі, це теж якийсь магазин. Я думала, це якась будівля офісна. А, це, мабуть, галерея Сорді. Це, мабуть, галерея Сорді. От люди, хто роздітий, хто в сапогах.
Але це не просто колона. А ви знали, що там наверху на її верхівку можна піднятись? Вон там зверху є оглядовий майданчик. Колись так і було. Зараз, на жаль, не можна. Впевнена, що більшість навіть не піднімають голову на неї, проходячи повз.
Да, це галерея Альберто Сорді. Це великий торговий центр з усіма бутіками. Це все галерея Сорді. Така вона монументальна, здорова. Це Палаццо Бонапарте, тут виставка Мунка. П'яца Венеція виглядає не дуже привабливо. Верніше, зовсім не привабливо. Не проглядається майже Вітторіано. Це палац Венеція.
Традиційно піду в дворик Палаццо Венеції. Його вже багато хто знає, а хтось і не знає. Ось тут живуть попугайчики. Тут живуть попугайчики. Зелененькі. Я їх чую, але не знаю, чи побачу. Такий собі оазис.
Палаццо Венеція дуже, дуже гарне місце, і я мала намір туди, звичайно, піти. Але ви знаєте, в Римі куди не глянь, кожна будівля – це якийсь витвір мистецтва, це музей, це галереї, це архітектура, це просто красиві місця. І хочеться кругом зайти, але ж це неможливо, неможливо. Тому, навірно, в палац Венеція цього разу я не піду. А ось в цьому прекрасному, чарівному дворику я погуляю, трошки перепочину.
Ось і лавочка мене чекає. Не стоїть, я не знаю, чи вона витримає. Такий садочок.
Я його дуже люблю. Тут мало людей, тут тихо, затишно, тут зелено, спокійно. Влітку, якщо спекотно, тут дуже тіністі алейки, можна перепочити, можна посидіти і трошки відволіктись від шумного Риму.
Так, заходили ми з того боку, а вийдемо сюди на вулицю Плебисчито, бо я йду на пьяцца Навона. Якраз по Плебисчито ми туди дійдемо. Угу.
Ну, ось я вийшла на п'яццу Навона. Велике-велике п'яца. Нагадує стадіон формою, яким вона і була завжди. Це був стадіон, але зараз ми підемо дивитися там фонтан чотирьох річок. Опять же, авторства кого? Берніні. Чайка показує, хто тут хазяйка. Але я тут на цій площі не для того, щоб дивитися на фонтани і скульптури. Я записана на прийом до бразильського посольства, посольства Бразилії в Італії. Але не дивуйтеся і не лякайтесь, я не збираюсь просити сховища в Бразилії, там, де багато диких обізян. Я люблю своїх українських обізян, тому громадянство я не збираюсь змінювати. Але посольство Бразилії знаходиться ось в цьому шедевральному палаццо, який зараз завішаний такими стендами. Він на реконструкції, але це грандіозний палаццо Памфілі. Зайти сюди неможливо, тільки в часи, коли амбасадора Бразилії проводить, якщо у них є вільна якась днина, вони проводять тут екскурсії. Екскурсія протягом 40 хвилин, абсолютно безкоштовно. І буду слухати екскурсію <laughs> португальською мовою. Я, звичайно, нічого не зрозумію, але подивитися подивлюсь. З документиком на вході будуть перевіряти. Так що я чекаю 15:00 з паспортом і з електронним квиточком. Йду, мабуть, он в ті двері. Тепер можна на фонтанчики подивитися. Біленькі. Готували до святого року. Ну і цей рік настав, їх відкрили. Бо ті, хто був в тому році, то тут було негарно, бо все було заставлено лісами. Все було закрито.
І ось я в палаццо знатного римського сімейства Памфілі. Я мало що зрозумію із розказаного гідом, тож розкажу те, що знаю про цей палац. Самим відомим із Памфілі був Джан Батіста Памфілі, якого ми знаємо як папа Інокентій X, це 17 століття. І саме завдяки йому пьяцца Навона стала такою, як ми її зараз бачимо. Та й сам палаццо теж був перебудований і набув величного вигляду при папі. Але разом з його ім'ям римляни неодмінно згадують і його невістку, Донну Олімпію Майдалькіні Памфілі, це вдова його брата. Кажуть, що вона була і коханкою папи одночасно, але ж хто це зараз перевірить? При цьому вона ще й була ненаситна до багатства. За 11 років понтифіката Інокентія вона розбагатіла понад всякої міри. В посольстві, на жаль, не можна робити знімки, тільки в деяких кімнатах. Ну і починається екскурсія з салону Палестріна, де нерідко проводяться концерти і різні заходи. Ще ми побачили спальню самої Донни Олімпії, кімнати для сніданку. Тут велика колекція бюстів, антикваріату, меблів, галерея, що спроєктована архітектором Бараміні, папським улюбленцем, а фресками розписав стелю П'єтро да Кортона із сценами життя Енея. Ми вже бачили з вами розписну стелю цього видатного живописця в палаццо Барберіні. Хто не дивився моє відео з палацу Барберіні, подивіться. Ще тут можна не тільки ходити по тим же кімнатам, що ходив колись папа Римський, а й бачити те, що він бачив із свого вікна. А бачив він чудові фонтани і натовп, який приходив милуватись видатними скульптурами.
Ну а що ж там наш нещасний папа Інокентій? Він помирав майже наодинці, під рваною ковдрою, кинутий на призволяще своєю розбагатівшою сім'єю. Коли папа вмер, його не було на що навіть поховати, бо Олімпія вивезла потайки два сундука з грошима, це все, що залишилось від папської казни. Його прах похований в дуже скромній урні в сусідській церкві Сан-Аньєзе. Ну а до чого тут Бразилія і де багаті нащадки Памфілі? Постає цікаве питання. З 1961 року палац належить Бразилії. І це була майже детективна історія. Коли помер папа Інокентій, ненависну Донну Олімпію вигнали з Риму, а палаццо перейшов її сину Каміло. І до середини XVIII століття палац зберігався у володінні родини, поки остання з роду Памфілі, Анна, не вийшла заміж за Джованні Дорія, у якого був свій розкішний маєток, який зараз існує як палац Дорія Памфілі. А цей палаццо стали здавати в оренду. Тут була і філармонія, і будинок для заслужених пенсіонерів. На першому поверсі відкрили магазини, склади, гараж. В 1920 році будівлю орендувало посольство Бразилії. А через 40 років зненацька виявилось, що замість договору з оренди у посольства є договір купівлі. Нащадок роду принцеса Оріета Дорія Памфілі продала палацу без широкого розгласу. І це не сподобалось не тільки римлянам, а й італійському уряду, бо вони б мали право викупити палаццо. Так Бразилія одноосібно заволоділа цим будинком. До речі, у самої принцеси Орієти не було нащадків, і вона стала останньою в знатних сімействах Дорія Памфілі.
Вийшла з посольства Бразилії, з палаццо Памфілі. Чудова екскурсія. Екскурсія протягом 40 хвилин. Абсолютно безкоштовно. Треба було зареєструватись на сайті амбасадори.
І коли вони викладають вільні квиточки, вільні місця на якісь дні, тоді можна бистренько його придбати, але придбати чисто, номінально, бо він безкоштовний, але він іменний, бо все ж таки амбасадора, тому він іменний, з документиком, на вході будуть перевіряти.
Я уходжу з палацу Памфілі, але не прощаюсь з цим прізвищем, бо все, що є на цій площі, все так чи інакше пов'язано з цим сімейством. Фонтан чотирьох річок архітектора Берніні вважається шедевром, хоча папа не любив Берніні, бо той служив попередньому папі Урбану VIII. Але коли він побачив макет фонтана, то вже не хотів ніякий інший. І церкву Сан-Аньєзе будував великий Борроміні, теж на замовлення папи Інокентія, в якій його і поховали. Як би там не було, в далеких і складних перипетіях римських сімейств, зараз сучасники мають чудову площу для відпочинку і користуються цим хто як може. Звичайно, що тут завжди людно і гучно, і інтроверту доводиться з цим миритись.
Зверху на криші теж якась територія відпочинкова, мабуть, зеленню обвиті стовпчики. Там тобі башенка, там тобі оздоблення, тут колона. Ну, блін, чого так все гарно? Чого так все гарно? Подивіться на ці жести. О, а це типічний італієць. Учіть. Вчіть жести, ви вже майже вивчили італійську мову. Ні, ну я не можу. Він як спеціально мені позує. <laughs> Ой, я не можу. Я там зранку була. Так. Ой, ну Рим. Не знаю, мені здається, Рим, да, він дуже великий і, ну, він такий багатоплановий. Бо є міста, де один центр і все навколо. Так, 6 годин. Б'ють колокола. Це Зара. Зара в лісах. Але вона дуже великий магазин. Можна було б піти подивитися, що там. Quale vestito, ma questo rosso. Зара велика. Це крісло, мабуть, для мене. Але це сіла вже б і не вставала. О, а вже я бачу свій отой заборчик, що я хотіла, сади Медічі, що я зранку хотіла туди зайти. Там прохід є, але він закритий. Я не попала в сади Медічі.
А там напроти парку вже моя вуличка і мій будинок. Моя Ломбардія. А он і іспанські сходи Трініта дей Монті, церква зверху, яка стоїть, і обеліск. Я, мабуть, мені ще б тут тиждень походити. Я б, мабуть, орієнтувалася, як уже на Троєщині. В принципі, все понятно. Що тут непонятного? Засекречена вілла Аврора, яка за височенним парканом. А це будинок на вуглу. Це мій отель, не отель, а це мій будинок, в якому знаходяться мої апартаменти, в які я входжу. І десь отам на ліфті я нажимаю третій. Значить, по-нашому це четвертий, але з якого поверху ще рахувати, я не знаю. Тут напротив така офісна будівля, досить дивна для Риму. Але прямо вона напроти моїх вікон. Причому тут даже ввечері, вночі деякі вікна горять, видно, що стоять столики, стульчики, все таке біленьке, open space, сади Боргезе. Ой, такі будиночки оці остроконечні, мені подобається. Там біля мене теж такі є. Такі, дивіться, які. А там сади. Сади, сади. Я купила сьогодні, купила два квиточки. І завтра вже буду. Хватить ноги бить, завтра буду вже їздити на дальній дистанції на автобусі або на метро. Ще не вирішила, куди я завтра поїду. Але два квиточка я вже купила. Так що, бо ходить тут ближні дистанції я обійшла. А куди я хочу, на Трастевере або Чірко Массімо район. Це вже трошки далекувато. Я, звісно, можу і туди дійти, але там я хочу ще ходити і на сад троянд піднятися.
І на гору, і на Трастевере, і на Янікул піднятись, Гарібальді поздороватися. Так що завтра мені теж ще ходить багато, так що я туди доїду на метро, тоді буду ходити гуляти. Отак от. Мої двері навіть відкриті. Не треба буде відкривати ключом. В общем, такий у мене райончик. Мені дуже подобається. Мені тут дуже подобається. Піду пройдуся. Подивлюся на офісних сотрудників. Крісло, стульчик, столик пустий. Мені подобається. Я виходжу в 10 ранку, в півдесятого. Вони стоять тут, всі курять, тусуються. Ну, в общем. Building a better working world. Перекладайте, напишіть хто, що це значить. Будинок кращої робочої роботи <laughs> в світі. Мені подобається. Через працюють працю. В общем, іду я в свої апартаменти, буду їсти, дивитися новини. Новини багато про Україну говорять. Взагалі багато-багато. Це мій будинок. Це мій.